Вітаю! Пам'ятаєте мою формулу про те, що є люди, особи, які за війну, але проти своєї безпосередньої участі в ній? Вони щиро вважають, що одного їхнього заклику вже достатньо, щоб вважатися героями. Герої не ви, які пішли і обороняли свою країну. Герої не ті, хто залишились в Україні, будують бізнес, навчаються, намагаються хоч якимось чином вижити. Герої не ті, хто врятували дітей і виїхали за кордон, а сьогодні хочуть повернутися. Ні. Герої ті, хто просто вдало і вчасно, і першими крикнули, а потім десь ділись. Ось один із таких героїв. Ви його одразу впізнаєте. Я просто скажу одне слово, і ви його одразу впізнаєте. Куля в лоб так куля в лоб. Я з такою ганьбою жити не буду. Пам'ятаєте? Арсеній Петрович Яценюк. Серія №2. Поїхали.
Зобов'язаний.
Він каже, я військово зобов'язаний. Ага, і він сидить в студії, нога на ногу, оцей снобізм. Знаєте, ось у нас був оркестр військовий, і я сидів в першому ряду, і у мене мені совість не дозволила сісти, кинувши ногу на ногу. Ну, тому що я зрозумів, що це, напевно, не дуже правильно сидіть перед військовими в цивільному одязі, в костюмчику, і закинуть ногу на ногу. Ну, я сидів нормально. Арсеній Петрович сидить у позі такій, ну, прем'єр-міністрській, з окулярами. До речі, в нього є кошти для того, щоб зробити собі зір. Я можу підказати, Арсеній Петрович, є зір, лазерна корекція, будете бачити чудово. Окуляри можна не носити. Ну, окуляри, вони, напевно, надають якогось іміджу. Борода, оце, знаєте, все, коротше, стиль мілітарі, мілітарі стиль. І Арсеній Петрович каже, я військово зобов'язаний. Так, ну. А що? І що? І треба щось придумати, бо тут журналістка, напевно, спитала, тут Арсеній Петрович робить такі жести. Вони вміють, вони вміють. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли, більшість із цих людей, кого ви бачите, вони брали уроки і беруть уроки акторської майстерності. Вони вміють розставляти паузи, вони вміють правильно сидіти, у них правильні жести, у них правильні, ну, все правильно, для того, щоб ви відчували себе одразу, ну, такими, знаєте, нижчими за них. І що там що е?
Починаючи з першого дня війни і до моменту прийняття закону України про мобілізацію, я знаходився в Україні, якби
Ого, ого, оце заслуга, оце герой. Він в Україні знаходився. Розумієте? В Україні.
Ну, фактично, Арсеній Петрович каже, я міг виїхати. Ну, я не став, я в Україні. Я в Україні живу, я, ну, все, коротше, вже герой, уже герой. Ну, давайте будемо чесно говорити, що деякі виїхали. Арсеній Петрович залишився з нами. З нами, надихав нас. Ну, напевно, в теробороні служив, ну, потім добровольцем пішов. Сьогодні, до речі, День добровольця, з чим вас і вітаю. Ну, він каже, я в Україні. Ну, а що? Ну, да. І, напевно, і ТЦК ходив, і дані оновлював, все робив, да, Арсеній Петрович? Ну, і що там Арсеній Петрович далі видає?
Був тільки виклик, якби тільки Збройні Сили України сказали, нам потрібен.
Оце якби тільки Збройні Сили України, ну, виклика не було, розумієте? Не було виклика. От не було виклика. Арсеній Петрович сидить, у нього бородка така, вже така сида, вже трошки, ну, окуляри, борода, все як треба. От Арсеній Петрович каже, якби виклик був, от якби виклик був, от послухайте.
Сили України сказали, нам потрібен Яценюк,
От ви відчуваєте, да, его у людини? Якби от Збройні Сили України сказали, нам потрібен Яценюк, ну, от прийшли б Збройні Сили України і сказали, нам потрібен Яценюк. Бери, Арсеній, свій молот Тора і пішли. Без тебе ніяк. Арсеній Петрович, ти потрібен. До тебе прям прийшли. Цікаво, де Арсеній Петрович? Він же десь проживає, ну, що до нього ніхто не ходив ніколи. Ну, і що було?
я б вже був у Збройних силах. Був
Отак. Я б, каже, вже був би в Збройних силах. Я хочу, щоб ви ще раз прослухали повністю. Ну, це можна насолоджуватись.
зобов'язаний. Починаючи з першого дня війни і до моменту прийняття закону України про мобілізацію, я знаходився в Україні. Якби був тільки виклик, якби тільки Збройні Сили України сказали, нам потрібен Яценюк, я б вже був у Збройних силах.
Ой, це, знаєте, рука ліцо. Якби оце мені сказали, я б уже був в Збройних силах. Куля в лоб, так куля в лоб уже було, Арсеній Петрович. І тоді на Майдані загинуло дуже багато людей. Нікого з вас там не було. Що викликало великі питання у громадян. Як же так вийшло? Що так всі тусувались там чиновники, політики, всі хотіли очолить Майдан, всі хотіли сподобатися Майдану, але от в той день якось нікого не було. Ну, така щасливий випадок. Щасливий випадок. Це цей Арсеній Петрович, який розповідав про те, що от як тільки Україна підпише асоціацію з Європейським Союзом, пам'ятаєте ролики? Європейська асоціація, Європейський Союз, європейські пенсії, зарплати, бла-бла-бла-бла-бла. Арсеній Петрович не розповів, що там нюанси є в цій угоді. От коли я от народній депутатці задавав питання, а хто взагалі міг прочитати нормально ту угоду? Хто з депутатів пояснив про цю угоду? Що там зашито? Депутатка сказала, що я несу ахінею. От оце не ахінея, ні? І сітка рабіца, згадуєте, да?
Біля там Російської Федерації, ми там забор там, ага, забор. Особливо він відчутний для танків, для БТРів, для важкої техніки, які заїжджали, для дронів, для ракет. От реально дуже. Кажуть, що... Ладно, не будемо говорити, що там кажуть про Арсенія Петровича, що там було. Ми ж з вами не суд, а в країні, ну, суда не було і злочинів ніяких не було, тому будемо вважати, що все було чесно. Але я не можу зрозуміти оцього феномену українського суспільства. От є якісь прізвища, які якимось чином з'явились в політичному просторі. І ці прізвища нікуди не зникають. От нікуди. Що б вони не говорили, як би вони, це зараз я вже не за Арсенія Петровича, як би вони не обманювали український народ, як би вони не лажали, як би вони, ну я не знаю, не знущали з українського народу, які вони закони не голосували, інколи проти того ж бажання того ж самого народу. Байдуже, все одно ці люди залишаються на плаву. Як це можна пояснити? У мене пояснення тільки одне. Ми маємо справу з олігархічним складом засобів масової інформації більшості, які підтримують цих людей на плаву. Ну от просто це як ресурс, знаєте, от бізнес-ресурс і от бізнес-актив. От колись якісь люди вклались в цих людей, зробили з них щось, і тепер хоч якось треба їх же ж використовувати. І тому вони завжди на плаву. А внаслідок цього немає нових облич. Нові обличчя не отримують шансів. Ну нема шансів. Тому що оці люди, вони отаким своїм авторитетом, окулярами, там, своїми історіями, тим, де вони були, в яких кріслах вони бували, вони просто тиснуть на тебе. Вони можуть сказати, що ти несеш ахінею, єресь, от вони зверхні такі. Отак побудована сьогодні система. Система того, як може на вершину дістатися нормальна людина. Нормальна людина має дуже обмежені шанси. Щоб нормальна людина туди вилізла, потрібно подолати якісь кола ада. Тобто ця людина повинна просто бути тупо безстрашною. І бить на отмаш. На отмаш ось таких. Куля в лоб, як куля в лоб. Але проблема в тому, що за цими людьми стоїть і медіа, і люди, і гроші, і багато чого. І багато чого. І вони можуть зробити купу проблем кому завгодно, щоб себе захистити. І немає можливості. Якщо немає у людини підтримки, вибратись туди неможливо.
Сподівання тільки на вас. Бо якщо нас буде в Ютубі мільйон, в Тіктоці мільйонів 2, 3, 5, в Телеграм-каналі 500, 700, 1000, мільйон, отоді вони вже не зможуть проти нас, проти вас щось говорити. Бо ми будемо представляти певну силу, певну думку. А допоки є канали, де вони ходять, вони не вкладаються в ресурси, вони не ведуть ніякі мережі, вони з вами не спілкуються, вони не стрімляться, вони не намагаються вам щось розповісти, вони не намагаються з вами спілкуватися, вони нічого не роблять. Вони просто є. І вони просто на слуху. І оце постійно коловорот, ви зрозуміли, чого в природі. Будьте обережними. І давайте політичну оцінку тим людям, які вас так часто обманювали. Не давайте їм більше шансів, бо вони хочуть. І вони знову повернуться до влади. І будуть вам говорити, що їхня заслуга, оце ж, ну, він же не втік, Арсеній Петрович. Молодець. Молодець. Ну, я не знаю, чи попросить Міністерство оборони Арсенія Петровича приєднатись до захисників. Напевно, вже не встигне Арсеній Петрович приєднатися. Дай Бог йому здоров'я, хай буде живий, здоровий, але давайте не дамо більше шансів отаким людям парить нам мозок. Бо надто багато вже було впарено і не було виконано. Ви ще раз хочете? Ну, тоді можете переслухати. Я залишу відео, Телеграм є в описі каналу. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються. Також можете стати спонсором каналу.